Мені б хотілося бачити безтурботне майбутнє, в якому я можу займатися тим, що мені подобається, де моя країна – це процвітаюча країна, сповнена щасливих, здорових людей. Реальність вона ж інша, тому що ну, після війни не може бути добре, після війни однозначно буде погано. Від нас просто залежить то, наскільки довго і наскільки погано буде. <laughs> На жаль, поки я не бачу якихось таких реформ, які могли би змінити ситуацію на краще. Ну, тому що, ну, боротьба з корупцією в Україні, <laughs> ну це ж смішно, правда? <laughs> Тому це все, власне, питання, мені здається, власне, болючих і непопулярних реформ. І від цього залежатиме, наскільки довго затягнеться смута, якщо взагалі перемога буде, бо це теж зараз під питанням. Ну і плюс глобально, я теж вважаю, що світ чекають потрясіння. Це мене навіть трошки тішить, бо ну, скільки ми можемо одні сидіти в цьому всьому? <laughs>